Ви знаєте, що таке любов? Це коли ви ложите її на підлогу, і вона виглядає бездоганно. Це коли ви до неї торкаєтесь і не можете відвести руки. Це коли ви по ній пройдетесь, а вона не ковзає. Нова бамбукова доріжечка безворсова у льняному кольорі. Це ваша любов надовго. Справжній український колір льняний, відтінки, які підійдуть під усі кольори у вас в кімнаті. Максимально щільне плетіння, зносостійка поліестерова ниточка. І, звісно, силіконова основа, яка не ковзає, і ви знаєте, вона зовсім не дає запаху. Гарні світлі немаркі відтінки, бездоганна якість і найкраща ціна роблять цю доріжечку незамінною у вас у домі. Кухня, коридор, прихожа – це саме те, що буде гарно вам служити і виглядати просто бездоганно.
Якісні оверлоки, бездоганна якість. Основа силіконова, яка не ковзає. Дуже приємно на дотик.